Без реєстрації, без сплати податків можна буде здійснити від 3 продажів в рік або на суму не більше 2000 євро. Дотримуйтесь цих лімітів, і ніхто на вас не буде звертати увагу. Але якщо продати більше 3 речей і на понад 2000 євро, тоді законотворці пропонують таку схему. Ви маєте відкрити спеціальний рахунок в банку і повідомити про нього маркетплейс, де будете продавати товар. Майданчики, наприклад, OLX, Prom, Розетка, мають стати такими податковими агентами. Тобто ви щось продаєте, покупець скидає кошти, вони затримуються на рахунках маркетплейсу, і ось майданчик стягує з цієї суми податок, а продавець вже отримує на свій рахунок чистий заробіток. Стягувати з продавця загалом будуть, точніше планують, 10% податку, 5% це податок на дохід фізичних осіб, це ми його називаємо ПДФО, плюс 5% це військовий збір. Якщо ми говоримо про ПДФО, то це взагалі пільгова ставка, бо в Україні податок на доходи фізичних осіб, це те, що в нас з вами забирають із зарплат, це аж 18%. І ось тут умови зробили наче кращими, ставки схожі до тих податків, які платять ФОПи, але трохи менші, і начебто не доведеться подавати звіти, декларації, що вже спрощує всі процеси.